Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 14 вересня. І я хочу вам показати, що у мене вишивалося цього тижня. Тиждень був відносно продуктивний, вишивалося багато робіт, аж цілих 6. От. І я сподіваюсь, вас порадують, як мене радують мої просування. Тиждень був веселий в тому сенсі, що у мене <clears throat> в четвер вирішила захворіти моя дитина. Я це так само називаю. От, дитина вирішила похворіти, а потім ще я вирішила. Мій організм, давайте так, сказав: "Ені, дівко, ти теж будеш хворіти, не розслабляємося". На що я сказала: "Окей". І ми пішли хворіти, зловили ми синусит. Штука не дуже приємна, але де правда діти зловили, то вже будемо лікувати. Ми вже почали активне лікування. Ми були у лікаря, тому не хвилюйтесь, будь ласка. Просто я чому роблю таку ремарочку, бо <clears throat> можуть потрапляти у відео якісь посторонні звуки, типу покашлювання, пчихання і тому подібне. Ну, я прошу з розумінням віднестись. В мене немає температури, нічого такого страшного, але ну, просто трошки такі підкашлювання можуть траплятись. Тому завчасно прошу вибачення. І прошу мене як там, зрозуміти і пробачити, і не кидати в мене тапками, що в мене там щось там не так. От. Власне, почнемо ми з моєї варафієрики. На ній вишито 1600, майже 1700 хрестиків, я не пам'ятаю скільки, чесно. От, тому просування на ній гарні. От, я дошила майже до кінця, тут залишилось близько 500, близько 300 хрестиків, чесно, мені було їх влом вишивати. Я вам скажу по-чесному, не буду обманювати. От, вишивала, як бачите, я багато що. Я вишила зелень. От, і в мене вишилось тут 117 хрестиків зеленим. Саме смішне, да? Я б ніколи не подумала, що їх там аж стільки. Проте вони там є. І я цьому рада, що вони так чудово просунулись. А я себе тримала, я себе, як це там, я намагалася не набиратися нових СП, бо я позакінчувала старі, але я таких набралася. У мене додалося 3 СП, в яких я звітую, тому у мене, власне, на цій роботі вишито зеленим, а не все підряд. Бо у мене було завдання вишивати зеленим кольором. Також під роздачу зеленого кольору потрапило ще два проєкти, але про них я скажу окремо.
Решта моїх проєктів — це є просто просування. Я їх фотографувала, але то для просування, чесно. От, тому таке. Будемо бачити, яка у мене краса цього разу вишивалась. Що у мене ще вишивалось цього тижня з цікавого і не дуже. Цікаве чи не дуже, не знаю, вишивала я мою альтанку в саду. Як бачите, я її просунула таким. Вишивала небо в основному, по всьому, де бачила. Підтягувала кольори, власне, до того, щоб просто їх по максимуму виводити. От, я їх не тобто я беру нитку і відшиваю, ну, от наскільки мені її вистачає, стільки і вишиваю. Вишивається на канві 11-го каунта, пише, що тут ниточки DMC, але це китайський набір, китайська комплектація, я не дуже впевнена, що DMC. О, тому, але я брикатися не буду, може і дійсно DMC, я не знаю. Ви ж розумієте, що написати можна все, що завгодно. От, як там кажуть, на заборі написано слово на х, а за тим забором дрова. Тому, ну, власне, <laughs> таке. Я також цю роботу в мене не приймала в СП поки участі в цього разу. Але наступного буде, бо мені треба вишити 500 чорним. І тут, власне, я думаю, що буде 500 оцим номером, котрий оцей блакитний, синій, вірніше, це буде чорний. Тому я думаю, що тут 500 хрестиків буде. Власне, я тут не так багато вишила, хрестиків 700, може з 800, не більш того, я не багато вишивала цю роботу. От, я її вишиваю на руках без п'ялиць, бо тут дуже дубова канва і її дуже важко зап'ялити, тим паче, що вже дуже багато вишито, воно просто навіть нурге мої ці самозап'яльні, вони просто не витримують лихої долі, і якщо їх десь там щось не це, вони зразу вистрелюють. Мені вже два рази по пальцям так дало, що я вирішила, Бог з вами, буду на руках вишивати. О, власне, ну така от веселушка, скажімо так. З приводу гри просувальний вишивун, в мене цього тижня це номер 1, це в мене перший проєкт в цій грі. Це мій будуар. От, називається, в всякому випадку, дівочий будуар, картина в оригіналі. Я її називаю букет. От, і на ній вишилось 300 з чимось хрестиків.
300 плюс знаю точно, я вишивала отут трошки блакитним, трошки біленького додавала. І я вишивала багато ось таким фуксійовим кольором. Ну, коротше, отаким ось він рожево-фіолетовий такий красивенний колір, яскравий, мені подобається, я його ще буду відшивати, він ще тут по всім квіткам є. О, ще я натішуся ним. Ну і трошечки відшила фону, бо ж його треба потихеньку сунути, бо цього фона, господі, прості, ще багатько. Ну, і я ще відшивала трошки отут фону. То, тако, ну, коротше, взяла отако вверх і повела до краю, щоб у мене було красиво. Хотіла взяти повишивати ще коричневий, але я на нього подивилась, вирішила, що я не хочу його вишивати сьогодні. В той день, що я його не хочу відшивати, просто взяла, повідшивала блакитний, повідшивала бежевий, котрий отут на фоні, щоб його було менше, власне. Що ще в мене відшивалось цього тижня? Відшивався в мене в межах 2 СП. Мій любимий проект — це є мої лебеді. Зараз я знайду вам прев'юшечку. Ой, блін, як це я така роззява, не взяла прев'юшечку. Завжди беру, а тут забулася. Ну, то роззява. Ох, старію, мабуть, дівчата, старію. Такі ось будуть лебеді. Красивенні. Ось так покладу, щоб вони не це було. Я довела до краю картину повністю. Тут в мене загалом відшили 645 півхрестиків. От, в куточку я відшивала до краю роботи, і я дуже задоволена тим, що я його таки відшила. Вишивається на канві 20-го каунту під півхрестом у дві нитки і в одну нитку. Чому так? Тому що дуже дрібна канва, хрестик у мене, так як на ній в мене лягає, мені не подобається. От, тому я вирішила, що я буду вишивати так, щоб мені подобалося. Як лягає, а я спробувала півхрест, півхрест лягає чудово. Але питання було в тому, що на роботі по схемі є і півхрест. Але півхресту дві нитки. Тому я вирішила для більшої 3D-шності ефекту і краси роботи, я вирішила вишивати півхрест в одну нитку. Там, де по схемі півхрест дві нитки, а там, де півхрест, власне, я вишиваю в одну нитку. Мені здається, що виходить непогано. Це те, що відшивається півхрестом, це отут в основному вода. І бліки-бліки на воді. Отут тут їх, ну, немало буде, тут тако, ну, там вище буде вода, і воно буде відшиватися на воді. Тому думаю, що Як на мене, виглядає досить таки гарно. От, і я думаю, що я буду його потихеньку просувати. Що ще в мене вишивалося цього тижня? У мене відшивався мій котяк, якого я вишиваю на подарунок мамі. Я його перемотала для зручності моєї вишивки, бо полотно довге по висоті. І, власне, воно довге і з ним не так зручно, як хотілося б. От, канва у мене з люрексом. О, вона в камері навіть трошки відблискує. Боже, яка прелість. Я так боялась, що не буде, а вона таки відблискує. Бачите, я її вибирала. Коли я її обирала, в мене було два варіанти. Один люрекс був такий срібний, просто звичайний срібний, як дощик такий перенизано було, але воно якось так грубо виглядало, що я вирішила, що воно мені не буде так естетично виглядати. І я взяла райдужний, він якось так, ну, наче й те саме, наче так само з люрексом, так само я приблизно подивилася, воно так само і проведено через тканину цей люрекс, так як між волокнами. Але він якось краще виглядає набагато. І я вирішила, що мені так більше подобається. Ну, а якщо мені так більше подобається, то чого я не маю вишивати? Те, що мені більше подобається на тому, чому мені більше подобається. О, ну, для мене це питання відкрите. Я не знаю, чого ні. Я причини, чого ні, не знайшла, тому я вишиваю так, як у мене вишивається. Вишилось у мене цього разу багато, як бачите. Так я прилічно додала. Тут майже 1500 хрестиків додалось, я цьому дуже-дуже рада. Вишивала з великим задоволенням. Уже навіть видно трошки, що тут буде. Видно оцей парканчик, стовпчики і навіть трошки горобинка з'явилася у нас в кадрі. От, я цим дуже-дуже задоволена. Хотіла подивитись на backstitch, а backstitch там ще нормально і нема. Backstitch буде отут уже по гілкам. Ну, тут будуть гілка горобини, буде йти так приблизно. І от по цій гілці горобини буде backstitch. Тому я, власне, і маю те, що маю. Коротше, красивенно. Мені дуже подобається. Тим паче, це робота на подарунок. І я її з превеликим задоволенням, з гарним настроєм відшиваю. От. Хоч я і себе трошки примушую, бо дизайн руснявий, але Скажімо так, замовник таких речей не знає, йому просто сподобалась картинка, і він сказав: вишийте, будь ласка, я не можу відмовити мамі. От, в такій дрібничці, як вишить для неї те, що їй сподобалось. Скажіть мені, якщо хтось зможе своїй мамі відмовити в такій дрібничці, як відшить те, що вона хоче, то я <laughs> хочу з вами познайомитись і сказати, що ви, блін, суперкласна пані з сталевими яйками, яєчниками, котрі, з залізобетонними переконаннями. Я не така. Я слабка жінка. Тому я буду відшивати те, що в мене попросила найрідніша мене людина. А що ще у мене відшивалося цього тижня? Це ще не все. А у мене ще відшивалася бісером моя робота, яку я вже дуже давно не брала до рук. Я вже з нею скучила, я вже дуже її хотіла. От це є моє соняхове поле з млинами. Я цим дуже-дуже задоволена цією роботою. Вона мені дуже подобається. От. <coughs> Прошу вибачення. От. І вона мені дуже подобається, це бісером. Ця робота також, як і Лебеді, як і Варафієріка, приймала в мене участь у новому СП, який я влізла. Ну, то не СП, то гра. Але суть в тому, що треба відшити норму хрестиків конкретним кольором. От, і, власне, ми маємо те, що ми маємо. Я нашила на ній загалом десь приблизно майже 2000 хрестик, бісерин. Окей. Бісерин майже 2000. І зеленим я дошила норму. Коротше. Ну, тут немало зеленого було, власне. Тут ось. Коротше, у мене крок рядка — це 5 бісеринок. От, і я вишивала те, що було мені зелене. Ну, тут, тобто пів роботи я тако до половинки вишивала, там, де зелений був нормальний. Бо цей бірюзовий, він мене бентежить, що він в моїх очах не такий зелений, як бірюзовий. І я не можу його рахувати як зелений. І, відповідно, мені треба було знашити трошки більше бісеринок, ніж просто так. От. Проте, коли я вже наступного разу візьму за цю роботу, я буду дошивати, то це ось тут до краю, до сюди, і потім ось сюди вгору піду вже відшивати, як то кажуть, на всі гроші. От, Що я вам хочу сказати ще? В принципі, по роботам моїм це все. Я, власне, більше нічого не брала у вишивку, зато я залізла в авантюру. От. Що це буде, я не знаю, але це має бути щось таке. Ну, анонсували як дуже класне і дуже рекомендували до нього блакитну небесного кольору канву або рівномірку, але я так подумала і вирішила, що блакитна буде скучно. І я спробую на гірчичного кольору. Зараз я його знайду, чекайте десь. Ага, ось. Я собі вже відклала матеріали і все-все-все. Давайте я це приберу з кадру. Це приберу поки що з кадру. А покажу вам, у мене такий ось шматочок такої красивої гірчичного кольору, світло-гірчичного кольору канви. І от така ось яскрава, весела, задорна палітра на це все діло. Я думаю, що в мене воно гарненько буде виглядати. Тому всіх запрошую. Всіх зацікавлених запрошую приєднатись, будемо приймати участь разом. Якщо ви вже там, ха-ха, ну що ж, давайте спробуємо, хто буде перший, хто його дошиє перший. Авантюра буде з 10 етапів, тобто це 10 тижнів, щонайменше буде 2,5 місяці. Ну, але наче як дівчата казали, що дівчата, котрі організатори, казали, що буде видаватись по мірі відшивання етапи. Ну що ж, я знаю, що я не така швидка пані на відшив таких речей, проте я сподіваюся, що вона мене не розчарує. Бо минулого разу трошки розчарувала, але сама суть авантюри була цікава. Було цікаво, і я вирішила ризикнути, а раптом це буде щось ще таке прикольне. Не менше, ніж я перед цим вишивала. Тому наразі хочу всім подякувати за перегляд. Подяку, якщо вам було цікаво, поставте вподобаєчку. Підпишіться на канал, можете поширити відео у вашому вишивальному чатику. От. Щоб нас подивилося більше, хай цвіте український YouTube. Дякую нашим ЗСУ за те, що вони нас захищають, і завдяки ним ми можемо жити, творити, радіти і хворіти спокійно. От, власне, всім до наступного відео. Па-па!